Тернополянка Надія Гаврилюк-Станчак втратила на війні брата Ігоря. Вшанувати його пам'ять прийшла на Микулинецьке кладовище 1 листопада. Жінка ділиться спогадами про брата, який повернувся з-за кордону, аби стати на захист України, та віддав за неї життя.
Він у нас був дуже добрий, дуже такий справедливий. До нашої мами казав, що повинні йти всі такі, як він. Йому було 44 роки, він загинув. Не мають йти діти по 23 роки, по 20 років. У нього син 23 роки. Каже, не мають йти такі діти, як мій син. Вони мають женитися, мають дітей виховувати. І він приїхав за границі, пішов на війну. В березні пішов, а в січні, 25 січня загинув.
Ірина Лукава прийшла на кладовище пом'янути своїх батьків та дідуся. Також відвідала могилу знайомого героя Андрія Теребія, життя якого забрала війна.
Кожен рік я ходжу, відколи померли мої батьки, дідусь. Кожен рік я ходжу поминати, і не тільки кожен рік, під час різних свят. Тоді, коли душа тягнеться до того, щоб відвідати своїх близьких, які померли.
У поминальний день 1 листопада на Микулинецьке кладовище приходять тисячі людей. Відтак на дорозі у цьому напрямку утворюються затори, які до вечора стають все більшими. На могили люди приносять квіти, запалюють лампадки, моляться. Значний ажіотаж був у продавців квітів та свічок, біля яких утворилися черги. Маленькі лампадки продавали по 50 гривень, великі – по 100-150. Букет осінніх квітів у бабусь, які торгують біля кладовища, коштував 50 гривень. У квіткових магазинах неподалік від 120 до 250.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.